Порядок тут є хоч? Немає тут.
О, Іван.
Та що?
Братик, що ти?
Що?
Марін, диви, що в гаражі є.
Що, в гаражі є, да? Там ж багато. Кошти яким чином отримував? Щоб положити закладку, скільки коштує? Ми так розуміємо. І ще хто?
Що робити, блядь?
То щоб було видно, що ви є, то треба.
Запаковувати, ну, заклеювати, щоб це в цих пакетах його розподілити.
Да, да.
Просто це.
Марина.
Світло рожеве.
Світло рожеве.
Скільки штук?
Таблетки з зображенням.
вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три.
Чим це там воно, Дімон?
Шишки разом всі упаковуємо.
да?
Шишки, да.
Поняв, є зелені.
Може, подивитися, що валіза, там валіза десь теж стояла.
Так можна?
Боже, це світло чи це, чи це просто рожеве? Це
Це світло рожеве.
Влізуть маленькі чи більші?
Да.
двадцять, да?
Да.
Чекай, чекай, вагу.
Всі повнолітні, тільки цей сімнадцять.